Отримали в двадцять третьому році від С Ш А, від уряду С Ш А генетичний аналізатор ANDY шість С. Необхідне обладнання до нього, завдяки чому маємо можливість проводити генетичне дослідження Д Н К людини на протязі там, дев'яноста, від дев'яноста до ста двадцяти хвилин.
Можливості даного приладу в тому, що за рахунок нетривалого часу в рамках дев'яноста - ста двадцяти хвилин він видає Д Н К-профіль як з букального епітелію, так і зі слідів злочину, які ми вилучаємо в ході М П чи обшуків. І в подальшому окремо він має можливість порівнювати дані сліди та видавати відповідний результат. І на території області, і на території України даний прилад був застосований вперше в червні двадцять другого року під час ракетного обстрілу Т Р Ц «Амстор».
Система автоматично оці всі е, піки вона аналізує і їх називає. І наша задача правильно оці цифри просто переписати в табличку. Отаким чином це буде наш з вами профіль.
Йде підтвердження і вноситься, і вносяться дані, які зазначені експертом на момент відібрання даного зразку.
Це буде якось скотчем зафіксовано, що це експертне дослідження.
Тепер сам пристрій аналізує, які надані об'єкти на дослідження, саме п'ять штук, п'ять, кількості п'ять штук, і автоматично визначить час самого дослідження. Це буде не менше дев'яноста хвилин.